Щоб якось розвіяти тугу, Тарас щовечора ходив до челяди Енгельгарта, адже там у нього були і знайомі, і земляки. «Чого це ти, Тарас, не сидиш у ширяївському домі?» – якось побачивши його, спитав Енгельгарт. «Учора був і сьогодні прийшов». «Та в мене, пане, ввечері роботи немає», – відповів Тарас. «А тут земляки з Кирилівки приїздили». «Роботи нема? Чудово. Завтра неділя, значить, і вдень ти вільний. То так візьмеш олівці, фарби і прийдеш до моєї вітальні, писатимеш портрет однієї дами». Тарас хотів було запитати, хто ця дама, але не наважився. І також було потрапити панові на очі. Але зараз уже нічого не вдієш. Коли другого дня Тарас прийшов до Енгельгарта, покоївка встигла сказати. Тут до Павла Васильовича унадилася одна панночка, така настирна, з дому не виженеш, гарненька, але примхлива, пихата, як індичка.
Ото, певно, ту гиндичку мені доведеться малювати. Пихата, але гарненька.
О, Тарас, прийшов же? Заходь.
Доброго дня вам. Прошу сідати.
А фарби гарні в тебе?
Фарби у мене французькі. Тільки вам потрібно сидіти спокійно, не ворушачись.
О, ні, ні, спокійно хвилини не всиджу. Мою маму художник цілий місяць ходив малювати і теж примушував сидіти спокійно. Художник був хороший, а портрет вийшов поганий.
Я за 2-3 сеанси намалюю ваш портрет. Якщо ви сидітимете спокійно, то портрет буде схожим на вас, а якщо ні, то буде схожим на мене.
О, художник вміє жартувати. Подивимось, як ти вмієш малювати.
2 неділі підряд Тарас приходив малювати портрет молодої красуні. Портрет вдався. Пройде деякий час, і Тарас стане великим художником.
Витай за мною і учи, учи не ложними устами, казати правду поможи, молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти, мамо, положи свого ти сина в домовину, і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.
Про тернистий шлях Тараса Григоровича Шевченка як художника дізнатися книзі Дмитра Красицького "Тарас художник".